Історія, яку розповіла Жука. Мене звати Жука. У мене чотири лапи, пухнастий хвіст і чорний ніс. Я живу на заправці біля дороги. І навіть бачила справжню козу. Цікаво, навіщо їй такі гострі ріжки? Ще я маю братика. Його звуть Сіріус. Ми з ним часто навідуємося до тітки Гані. Вона працює в кав'ярні на заправці і пригощає нас смачними сосисками. Від їхнього запаху в мене аж ніс ворушиться. Тітка Ганя теж гарно пахне. На дворі стало страшенно холодно, з неба падають якісь мокрі пухнасті пластівці і вкривають усю землю. Від них так мерзнуть лапки. Тітка Ганя кудись зникла. Невже тепер нас ніхто не любить? Лихі люди на заправці сказали, що ми заважаємо і нас треба позбутися. Відвезли нас з братом далеко-далеко і покинули на узбіччі. Куди йти, де шукати їжу і прихисток? Знаєш, як важко собаці без людини самій в цілім світі? От якби тітка Ганя знайшлася. Ми з братиком бігали, шукали тітку Ганю в темний ліс. Там дуже страшно, бо в яру живе велетенський дракон. А між деревами ухкає пугач і літають привиди. Ми довго блукали і натрапили на кав'ярню. Звідти так смачно пахло. До нас вийшов маленький хлопчик і хотів погодувати, але дідусь насварив його і назвав нас дикими блохастими псами. Вже й не пригадую, коли ми з Сіріусом востаннє їли, і майже не чую своїх лапок від морозу. Наступного дня на узбіччі зупинилася машина. З неї вийшла жінка, чоловік і маленька дівчинка. Вони були такі привітні, а ще від них пахнуло булочками чи пиріжками, а може, печивом? Ці милі люди забрали Сіріуса і мене з собою, посадили на заднє сидіння, і ми поїхали в місто. Невже тепер у нас буде дім і наші люди? Удома нас нагодували собачим кормом. Яке то щастя поїсти, коли сильно зголоднієш. А потім Еріка, так звати дівчинку, помила нас у ванній. Купатися у смішних пахучих бульбашках так приємно. Апчхі!
Ми з нашими людьми їздили до лікарки. Вона зветься ветеринар. Ні, Сіріус каже, що ветеринар. Ні, не так. Згадала, ветеринар. Спочатку було лячно, але лікарка така мила. Навіть уколи робить не боляче. А так ніби комарик вкусив. А комариків я не боюсь. Наші люди мені дуже подобаються. Вони веселі і люблять всякі кумедні речі, як от танці під музику. А ще вони поставили в кімнаті ялинку. Не знаєте, що це означає? Це якась гра? Нарешті потепліло і дерева прокидаються. Тож тепер ми з нашими людьми гуляємо довше, ніж узимку. На прогулянки нам із Сіріусом завжди вдягають нашийники й повідочки. Так ми точно не загубимося. А ще на прогулянках наші люди поводяться дивно. Збирають мої та Сіріусові какульки в пакетик. Ото кумедні. Навіщо вони їм? Може, в них своїх нема? Але нехай, мені не шкода. Найбільше мені подобається бути з Ерікою. Я дуже люблю дивитися у вікно в її кімнаті. Згори можна стільки всього побачити. Шкода, що тітки Гані не видно. Де ж вона? А ще ми з Ерікою літали в ліжку над темним лісом. Я захищала її від дракона з яру та хижого пугача. Ох, та це ж мені наснилося. Собаки з дітьми не літають на ліжках. Ех, шкода. Сьогодні тільки й розмов про те, що приїздить бабуся. Хто така бабуся? Я не знаю, але ми з Ерікою її дуже чекаємо. Коли почувся дзвоник, крізь двері долинув знайомий запах. Наша господиня відчинила, а там тітка Ганя. Уявляєте, тітка Ганя і є бабуся. Вона знайшлася. Тепер ми одна родина. Яке ж це щастя мати родину і дім, де тебе люблять, жити в безпеці й затишку. Не шукати кожного дня, що поїсти і де зігрітися. Я дуже люблю своїх людей. Вони у мене найкращі.